Добрий день! Сьогодні у нас на огляді домофон BD-780 від BCom. <laughs> Поставляється в такій от прикольній коробочці з ручкою. Сам домофон аналоговий. В лінійці є схожий домофон модель 480 з 4-дюймовим дисплеєм. У цього дисплей 7 дюймів. Що йде в комплекті? Домофон чорного кольору з вилкою, дроти для підключення та дюбелі для кріплення та інструкція на державній мові. Домофон аналоговий. За ствердженням виробника, працює з іншими аналоговими домофонами без жодних проблем. Значить, модель 780. До нього можна підключити дві викличних панелі та одну додаткову аналогову трубку. Підключення камер не передбачено. В комплекті також є кріплення для стіни. Так. Якщо у вас на місці встановлення домофона немає живлення 220 вольт, домофон підтримує альтернативне живлення 12-13,5 вольт. Тобто можна підключити 12 вольт від блока живлення або від безперебійника, і тоді в розетку підключати не треба. Домофон працює з викличними панелями стандарту CVBS до 780p якості. У нього є вбудоване реле, яке може комутувати струми до пів ампера при напрузі в 30 вольт за умови постійного струму. В цій же лінійці є домофони 780M та 480M. Вони, окрім перечислених характеристик, мають можливість підключити дві камери аналогових. І до камер можна підключити датчик руху. Тобто, якщо у вас є аналогова камера з тривожним виходом, можете підключити її до домофона. І коли на камері буде зафіксовано рух, домофон видасть тривожний сигнал і покаже картинку з камери. Також моделі з лінійки М мають слот для SD-карти пам'яті до 32 ГБ, на які може записуватися відео по детекції руху або фото при натисканні кнопки виклику. Ось такий ось домофон.